І так, всім привіт, мене звати Ігор. Сьогодні дуже важлива тема – як вивчати, як не вивчати німецьку мову на інтеграційних курсах. І так, поїхали. З дві тисячі двадцять другого року я викладав на інтеграційних курсах в Абендакадемії, це в Мангаймі, і також на мовних курсах в університеті Мангайм, де я викладаю і зараз. Три роки в мене було дуже багато студентів від держави, тобто люди, яким БАМФ сплачує курс, які проходили саме на інтеграційні курси від БАМФу. Тому якщо ви зараз ходите на інтеграційні курси від БАМФу, або які сплачує Bildungsministerium, БАМФ, Jobcenter, Agentur für Arbeit, інформація, яку я вам зараз дам, буде вам дуже цікавою і корисною, якщо ви ходите на інтеграційні курси. Давайте спочатку уявимо звичайний інтеграційний курс. Ось ви прийшли на мовний курс, прийшли, сіли, познайомились з людьми. Перший день. Хтось вже щось знає, хтось не знає нічого. І ви таки сидите, думаєте, слава Богу, я знаю алфавіт, не те, що мій Nachbarn Абдул, не те, що Мустафа або хтось з Африки, хто взагалі алфавіта не знає. Я вже крутіше. Але ви приходите, сідаєте, ходите п'ять тижнів, потім п'ять місяців на цей мовний курс і бачите, що нічого крім стреса у вас не росте. Тобто, коли ви думали, підете на інтеграційний курс в Німеччині, там такі поважні вчителі, ви прийшли і думали, ну все. До цього у мене погано йшло, коли я по YouTube вчив або по якимсь там підручникам вдома. Зараз я прийшов на інтеграційні курси, зараз все буде чікі-пуки, зараз мені крутий вчитель все пояснить. Ви приходите, сідаєте, такі хо-хо-хо, хо-хо-хо, тут українець, тут українець, такі хо-хо-хо. І приходить вчитель, і що він починає робити? Він починає з вами розмовляти німецькою мовою. Вже на цьому кроці ви думаєте, о-о, я, мабуть, тупий. Дивитесь наліво, бачите, що інший нічого не розуміє. Дивитесь направо, бачите, і там людина нічого не розуміє. Відкриваєте підручник з німецької мови, і там нічого не зрозуміло. І скільки ми знаємо прикладів, де люди відходили А один, А один два, А два один, А два два – це вже чотири місяці. Якщо це денний або вечірній курс, це півроку. Потім Б один, Б один два виходять, зустрічають німця і кажуть «Hallo, ich heiße Ukraine, ich komme aus Natascha». Скільки таких прикладів, на, і ви і вчителя намагаєтесь питати. Ви думаєте, може він щось неправильно пояснює. Но не, но тут винен не вчитель, бо, на жаль, ця програма, як і ці підручники, можете взяти полистати, це рекомендація Bildungsministerium, тобто міністерства, яке відповідає за інтеграцію людей, і які розробляли ці підручники, і інформацію, і програму для вивчення курсів. Тому, а вже ж, програма погана, але маємо, що маємо.
Я вам дам зараз п'ять порад, як вивчати навіть на поганих інтеграційних курсах максимально слова. Наприклад, А один один, ви прийшли, сіли, вам дали тему Nomen або іменники, наприклад, Möbel. І за п'ять хвилин людина щось пише вам на дошці, як тут електронною, або пояснює, пише der Tisch, der Stuhl, die Tasse, die Vase, das Handy. Ви це переписуєте, в підручнику є декілька вправ, ви ці вправи проходите. Після цього, через п'ять хвилин, вам вчитель каже «Alles klar», ви такі «Alles klar», хоча нічого не klar, нічого не ясно. І пішли далі. Тобто, сюди слова стул, стол, шафа зайшли, тут вийшли. В найкращому випадку люди після мовного курсу знають, як називається меблі. Ось ми взяли тему меблі. Знають, як називається der Tisch, знають, як називається der Stuhl, і можуть вгадати артикль, наприклад, там das Sofa, der Schrank, der Kühlschrank. Але як на А один спілкуватися з допомогою цих слів? Ось я знаю, що der Stuhl – це der Stuhl. То я пішов до Петра, кажу: «Hallo Peter, wie geht es dir?» «Ah, der Stuhl». Und ja, der Stuhl, hey, hey, Сан Саныч, Сан Саныч. В цьому проблема. Тобто ви проходите ці книжки, вивчаєте тему меблі, знаєте, що der Stuhl на А один і А два один, там на двох цих рівнях є тема Möbel, тема меблі. Знаєте, що der Tisch, тобто можете тільки пальцем працювати, знаєте? Е, і тикати в бюро і казати, а, der Tisch, а, der Stuhl, а, die Garderobe, das Regal, der Schrank і все. Як треба вчити? Навіть якщо вас цьому не вчать на курсах, беремо слово der Tisch. І на А один перші ось три дні зараз після цього відео ви вчите тільки слово der Tisch. Як ми його вчимо? Ми не вчимо слово іменник просто так. Іменники, существительні, номен ніколи в німецькій мові не використовуються просто як іменники. Може тільки якщо пальцем А, der Tisch, А, das Buch, А, die Person. Ми завжди використовуємо дієслова. Тому і слово стіл треба завжди вчити з дієсловами. Наприклад, беремо kaufen. Взяли слово kaufen і взяли слово Tisch. І вчите Ich kaufe einen Tisch. Du kaufst einen Tisch. Er kauft einen Tisch. Wir kaufen einen Tisch. Ihr, also du und du, ihr, wir kauft einen Tisch. Sie kaufen einen Tisch. Вивчили? Все, шикарно. Потім вчимо наступне слово, наприклад, brauchen, потребувати. Ich brauche einen Tisch. У вас мають формуватися структури в голові.
Ich brauche einen Tisch. Du brauchst einen Tisch. Wir brauchen einen Tisch. І так далі. Ihr, du Peter und du Maria braucht einen Tisch. Sie, Herr Meier, brauchen einen Tisch. Ви вивчили і Tisch, вивчили і акузатив einen, і вивчили дієслово. Потім беремо ще bekommen. Ich bekomme einen Tisch. Du bekommst einen Tisch. Wir bekommen einen Tisch. Є дуже багато таких дієслів. Є, наприклад, дієслово ще bezahlen, оплачувати. Ich bezahle, те ж саме, що kaufen. Ich kaufe einen Tisch, gleich, равно. Ich bezahle einen Tisch. Потім вивчили це. Можна ще ich bekomme, ich bezahle, ich brauche, ich habe, ich suche, ich finde, ich verkaufe і так далі, далі, далі. Ja, ich kaufe einen Tisch, я купляю стіл. Ich verkaufe einen Tisch, я продаю стіл. Супер. Вивчили. Йдемо далі. Тепер ми беремо, наприклад, ще додаємо дні тижня. Я хочу вивчити дні тижня. Як їх вчать в підручнику? В підручнику стоїть Montag, понеділок, Dienstag, вівторок, Mittwoch, середа і так далі. На Wochenende, вихідні. Ніколи ці слова, ці назви днів не стоять самі по собі. Завжди буде am Montag, am Dienstag, am Mittwoch, am Freitag, am Wochenende. Завжди. Тепер ми беремо те, що ми вже знаємо. Ich kaufe, ich bestelle, ich nehme, ich brauche, ich suche, ich verkaufe, ich habe. Плюс слово, наприклад, einen Tisch, і додаємо ці дні тижня. І скільки в нас виходить прикладів? Дуже багато. Ich kaufe einen Tisch am Montag. Du kaufst einen Tisch am Dienstag. Er kauft einen Tisch am Mittwoch. Wir kaufen einen Tisch am Freitag. Ähm, Sie, Herr Meier, kaufen einen Tisch am Samstag. Або ich kaufe einen Tisch am Wochenende. Ми взяли одне слово Tisch і зробили з нього сотню прикладів. Ось так треба це вчити. Потім, все, я вивчив дієслово ich kaufe, ich brauche, ich bezahle, ich bekomme. Що einen Tisch, де, wann, коли, am Montag, am Dienstag, am Mittwoch, дні тижня. І в кінці ми додаємо ще wo. У нас було wann, wo. Так в голові воно дуже гарно запам'ятовується. Wann, коли, wo, де. Am Montag, am Dienstag, am Mittwoch, Wo і тепер нові слова. Наприклад, im Supermarkt. В супермаркеті. Всі вчать чомусь der Supermarkt. Тобто супермаркет der Supermarkt. Це неправильно. Der Supermarkt, ну тільки якщо ми нас, пам'ятаєте правило пальця, як показую пальцем, кажу, о, о, der Supermarkt, der Supermarkt, супермаркет. У нас майже завжди буде або датів, або акузатив. Тут у нас wo Dativ. Ich kaufe einen Tisch am Montag і тепер де? Im Supermarkt. Завчили. Ich kaufe einen Tisch am Dienstag bei Ikea. Bei плюс назва. Bei Ikea, bei Kaufland, bei Lidl, bei Rewe. І третій приклад im Internet. Все. Взяли ці слова і вивчили всі слова, які у вас є на курсі. Те ж саме взяли Stuhl. Ich kaufe einen Stuhl am Montag im Internet. Ich kaufe einen Stuhl am Dienstag im Internet. Багато, багато, багато прикладів. Потім можна зробити такі ж питання. Наприклад, was kaufst du? Все was kaufst du? І ви можете зробити вже тридцять діалогів, бо в нас є дні тижні і де. І так виходить, ich kaufe einen Tisch am Montag im Internet. Питання, was kaufst du am Montag im Internet? І тут можна грати з питанням-відповідям. Знайшли людину і граєте питання-відповідь. Подивіться мої інші відоси. Там є записи уроків десь по дві-три години, де ми робимо за дві-три години чотириста діалогів. Потім у нас є блок Ich kaufe, ich brauche, ich bestelle, ich kaufe, ich bezahle. Und ja, давайте так. Ich brauche, ich bezahle und ich kaufe. Додаємо am Montag, am Dienstag, am Mittwoch. І wo im Supermarkt, bei Aldi, bei Rewe, im Internet. Тепер можна додати ще питання wie, тобто як, наприклад, Ich kaufe gern einen Tisch am Montag im Supermarkt. Ich kaufe nicht gern einen Tisch am, am Montag im Supermarkt. Те ж саме, той ж самий вираз, є die gleiche Aussage, nur тепер ми вчимо слова wie, як. Ich kaufe immer einen Tisch am Montag im Supermarkt. Ich kaufe manchmal einen Tisch am Montag im Supermarkt. Я ніколи не купляю стіл в понеділок в супермаркеті. Ich kaufe nie, ніколи, N I E, nie, einen Tisch am Montag im Supermarkt. І все. В книжці такого нема. В книжці стояло лише слово der Tisch. Вам викладач його пояснив, написав швидко на дошці, ви його вивчили, і тепер уявіть. Дві людини, ви і інша людина, яка вчила по системі, яка в книжці. Та людина вивчила der Tisch, ein Tisch, або акузатив den Tisch. Круто. А ви вивчили все, що я зараз вам сказав. Саме так ми займаємося в моїй школі.
В школі Ігоря Колесникова. Посилання є на мою школу і на мої книжки в профілі. Можете зайти подивитися або під відео. Заходьте, реєструйтеся. Якщо у вас нема грошей на курси, таке є, я безкоштовно викладаю дуже багато записів. Зараз приблизно п'ятдесят годин курсів є онлайн в вільному доступі. Можете зайти, передивитися це все. Вивчайте німецьку мову. Я бажаю вам всім viel Erfolg.